Я ще в засіданні. Добрий день, ще в засіданні. Добре. Є. Так, продовжується слухання у справі за позовом публічного акціонерного товариства «Банк Національний кредит» в особі уповноваженої особи Фонду гарантування вкладів фізичних осіб на здійснення тимчасової адміністрації до відповідача товариства з обмеженою відповідальністю Soft Solution про стягнення з відповідача заборгованості. Перевіряється явка представників сторін у судовому засіданні від позивача.
Дишко Вячеслав Олександрович. Був на попередньому засіданні, копія довіреності матеріалу справи присутня, ваша честь.
Добре, можете достатньо.
Учасникам процесу відомі права та обов'язки сторін, які передбачені статтею 22 Господарського процесуального кодексу України.
Так, ваша честь.
Так, ваша честь.
У нас сьогодні третє засідання. Представник відповідача, можна вас поцікавитися, а чому лише ви сьогодні на третій раз з'явилися в судове засідання, а не з'явилися в судове засіданні, яке відбулося 29.09 та 20.10?
Ваша честь, від довірителя. Ваша честь, не було інформації, тільки з'явилася від довірителя інформація, тобто довіреність, і я побачив всі документи, тому тільки сьогодні.
Тобто довіритель вас підвів. Зрозуміло.
Скажімо так.
Тоді чи відомі учасникам процесу права та обов'язки? Відомі?
Так, ваша честь.
Відомі.
Так, ваша честь.
Так? Немає необхідності тоді оголошувати. Відводи судді є?
Ні, ваша честь.
Ні, ваша честь.
Клопотання усні чи письмові до початку слухання справи.
Ваша честь, у мене буде клопотання, яке було подане до канцелярії про залучення третьої особи Національного банку України, ваша честь.
Ну, бачите, у нас зараз лише сьогодні з'явився представник відповідача. Починаємо знову. Такий порядок буде. Оголошуйте позовні вимоги, слухаємо заперечення, потім будемо розглядати
Зрозумів, ваша честь.
ваше клопотання. Будь ласка, якщо немає інших клопотань процесуального характеру, тоді суд переходить до розгляду справи по суті.
Ні, ваша честь.
Слово для оголошення позовних вимог надається представникові позивача. Будь ласка.
23 жовтня 2014 року між публічним акціонерним товариством «Банк Національний кредит» та товариством з обмеженою відповідальністю Soft Solution укладено договір про надання відновлення кредитної лінії номер 5.13239 Ю дріб 2014 дріб 2-1. Відповідно до якого позивач надав відповідачу кредит в межах максимального ліміту заборгованості до 51 мільйона гривень зі сплатою 13,8%, ваша честь.
Річних та кінцевий терміном повернення заборгованості за кредитом до 22 жовтня 2015 року. Це відображено в пункті 1.1.1 ваше кредитного договору вище зазначеного. Потім позивач відповідно до пункту 2.1 кредитного договору виконав своє зобов'язання за кредитним договором, а саме надав кредит, грошові кошти в сумі 50 мільйонів 958 418 50 копійок ваш честь, шляхом перерахування на поточний рахунок відповідача, що підтверджується меморіальними ордерами, а також виписками по особовому рахунку, копії документів, яких додані до позовної заяви. Пунктами 2.5, 2.6 кредитного договору нарахування процентів за користування кредитом здійснюється у валюті кредиту щомісячно в останній робочий день поточного місяця за період з останнього робочого дня попереднього місяця по день, що передає останньому робочому дню поточного місяця, а також в день повернення заборгованості за кредитом в повній сумі. Сплата процентів за користування кредитом здійснюється у валюті кредиту щоквартально до 5 числа місяця наступного кварталом, за який нараховані проценти. Відповідач зобов'язаний був сплатити проценти за користування кредитом за період з 23.10.14 по 31.12.14 року. До 5 січня 2015 року. До 5 січня 2015 року. Однак в порушення пункту вищезазначеного 2.6 кредитного договору оплата здійснена не була. Починаючи з 6.1.15 року відповідач не виконував свої зобов'язання, передбачені кредитним договором, не сплачував проценти за користування кредитом та не погашав відповідний кредит. Пунктом 4.4 кредитного договору у разі невиконання позичальником зобов'язань, визначених пунктом 3.3.2, 3.3.17 кредитного договору, порушення позичальником або третьою особою, з якою укладено договір, забезпечення виконання зобов'язань за кредитом, умов договорів вище зазначених в пунктах 1.3 цього договору протягом більше як 15 днів. Термін надання, хотілося б зазначити, термін надання кредиту вважається таким, що закінчився. Та, відповідно, позичальник зобов'язаний не пізніше наступного робочого дня погасити кредит, сплатити проценти за фактичний час використання кредиту, комісії, та нараховані штрафні санкції. Після повного погашення заборгованості позичальника за цим договором дія договору припиняється. Враховуючи приписи вище перерахованих пунктів кредитного договору, термін надання кредиту закінчився 21.01.2015 року. Та відповідач зобов'язаний був не пізніше наступного робочого дня погасити кредит, сплатити проценти, комісію та нараховані штрафні санкції. Однак в порушення умов цих відповідач не виконав взяті на себе зобов'язання та повністю не розрахувався з банком. Приписами статті 526 Цивільного кодексу зобов'язання має виконуватися належним чином відповідно до умов договору. Також 530 Цивільного кодексу України передбачено, якщо у зобов'язанні встановлений строк його виконання, то воно підлягає виконанню в цей строк, термін. Згідно 611 Цивільного кодексу України статті, у разі порушення зобов'язання настають правові наслідки, зокрема сплати неустойки, штрафи, пеня. Пунктом 4.2 кредитного договору у разі передбачено, що у разі прострочення позичальником строків сплати процентів та комісій, визначених договором та тарифами, а також прострочення строків повернення кредиту, визначених в підпунктах 1.1.1, 2.4, 2.13, 3, 3, 2, 5, 4, 4, 5, 4 цього договору, позичальник сплачує кредитору пеню в розмірі 1% в національній валюті України від несвоєчасно сплаченої суми за кожен день прострочення, але не більше подвійної облікової ставки НБУ, що діяла в період виконання зобов'язання за цим договором. Згідно пункту 4.3 кредитного договору, у разі порушення позичальником вимог підпунктами 3.3.2, 3.3.17 цього договору, позичальник зобов'язаний сплатити штраф у розмірі 5% від суми максимального ліміту кредиту, визначеного пунктами 1.1.1 кредитного договору за кожний випадок. Відповідно, статтею 625 Цивільного кодексу України боржник, який прострочив виконання грошового зобов'язання на вимогу кредитора, зобов'язаний сплатити суму боргу з урахуванням встановлених індексів інфляції за весь час прострочення, а також при 3% річних від простроченої суми, якщо інший розмір процентів не встановлений договором або законом. Тому станом на 20.08.15 року сума заборгованості відповідача за кредитним договором складає 100 мільйонів 692 тисячі 86 гривень 66 копійок, з яких 50 мільйонів 958 418 гривень 50 копійок сума заборгованості за кредитом, 5 мільйонів 870 тисяч 404 гривні 9 копійок сума заборгованості за процентами, 722 тисячі 910 гривень 39 копійок пеня за прострочення повернення процентів за користування кредитом, 13 мільйонів 768 тисяч 545 гривень 84 копійки за пеня за несвоєчасне повернення кредиту, 51 тисяча 452 гривні 47 копійок 3% річних від простроченої суми процентів, 946 тисяч 570 гривень 8 копійок 3 відсотки річних від простроченої суми кредиту, 723 тисячі 626 гривень 1 копійка інфляція за час прострочення по сплаті процентів, 17 мільйонів 450 тисяч 159 гривень 29 копійок інфляція за час прострочення по кредиту, 7 мільйонів 650 тисяч штраф за прострочення по сплаті процентів та останнє 2 мільйони 550 тисяч штраф за прострочення повернення кредиту, ваша честь. Тому, враховуючи вище викладене, прошу стягнути з товариства з обмеженою відповідальністю Soft Solution відповідну суму, яку я вже зазначав, а саме 100 мільйонів 659 692 тисячі, перепрошую, 86 гривень на користь товариства з обмеженою на користь банк «Національний кредит», ваша честь.
У вас все?
Так, ваша честь.
Дякую. Які запитання у представника відповідача є до представника позивача?
Немає, ваша честь.
Немає. Представник позивача, присядьте, будь ласка, слухає суд заперечення представника відповідача.
Дякую, ваша честь. Отже, господарським судом порушено було провадження в цій справі щодо стягнення з ТОВ Soft Solution 100 мільйонів 692 тисячі 86 гривень 66 копійок. Однак ми вважаємо вимоги необґрунтованими і незаконними з урахуванням нижче наведеного. 23 жовтня 2014 року ТОВ Soft Solution як позичальник та ПАТ Банк Національний кредит як кредитор уклали договір про надання невідновлюваної кредитної лінії номер 051239 U/2014/2-1, відповідно до умов якого було надався кредит зі сплатою 13,8% річних з максимальним лімітом заборгованості з кінцевим терміном повернення до 22 жовтня 2015 року. В межах договору про надання невідновлюваної лінії 23 жовтня 2014 року у ТОВ Soft Solution виникли зобов'язання перед ПАТ Банк Національний кредит. Однак 1 листопада 2014 року ТОВ Soft Solution Перестало бути боржником ПАТ «Національний кредит» через те, що ТОВ Soft Solution та ПАТ «Банк Національний кредит» уклали угоду про зарахування зустрічних однорідних вимог. Товариство з обмеженою відповідальністю Soft Solution мало всі підстави укладати вище зазначену угоду, адже мало дебіторську заборгованість до ПАТ «Банк Національний кредит» в сумі 51 мільйон гривень, яка не була погашена банком грошовими коштами чи в інший спосіб, і що виникла на підставі договору відступлення права вимоги номер 30-10/14 від 30 жовтня 2014 року. В відповідності до статті 202 Господарського кодексу господарське зобов'язання припиняється виконанням, проведеним належним чином, зарахуванням зустрічної однорідної вимоги або страхового зобов'язання у разі поєднання управненої та зобов'язаної сторін в одній особі, за згодою сторін через неможливість виконання та в інших випадках, передбачених Господарським кодексом або іншими законами. З урахуванням вище наведеного зобов'язання ТОВ Soft Solution перед ПАТ «Банк Національний кредит» за договором про надання невідновлюваної кредитної лінії номер 051-239U/2014/2/1 припинилося внаслідок проведеного зарахування зустрічних однорідних вимог. Відповідно до статті 59 ГПК України, відповідач має право після одержання ухвали про порушення справи надіслати господарському суду відзив, який було зроблено, і він був зареєстрований 25 вересня 2015, де ці всі підстави, на які я посилаюсь, наведено. Тому прошу відмовити задоволення позову публічного акціонерного товариства «Банк Національний кредит» до товариства з обмеженою відповідальністю Soft Solution про стягнення заборгованості в розмірі 100 мільйонів 692 тисячі 86 гривень 66 копійок. Дякую, ваша честь.
Дякую також. Запитання представника позивача до представника відповідача.
Ваша честь, запитань нема, хотілося б пояснити з приводу відзиву.
Будь ласка, поясніть.
На адресу банку ПАТ «Банк Національний кредит» надійшов відзив товариства з обмеженою відповідальністю Soft Solution, в якому відповідач повністю заперечує проти позовних вимог банку, мотивуючи це тим, що 30.10.2014 року між Банком «Національний кредит» та Soft Solution було укладено договір про відступлення права вимоги номер 30-10/14, за яким первісним кредитором зобов'язується відпустити на користь нового кредитора права вимоги за кредитними договорами, які вказані у додатку 1 до цього договору, а новий кредитор зобов'язується прийняти право вимоги та сплатити первісному кредитору за відступлення права вимоги у сумі, що дорівнює ціни договору. На підставі вказаного договору між Банком «Національний кредит» та Soft Solution було підписано угоду про зарахування зустрічних однорідних вимог. Однак позивач вважає, що обставини, викладені в вищезазначеному Відзиви на позовну заяву не відповідають дійсності та є такі, що суперечать чинному законодавству України з наступних підстав. Постанова управління Національного банку України номер 358, який є присутній в матеріалах справи від 5.6.15 року, про віднесення публічного акціонерного товариства «Банк Національний кредит» до категорії неплатоспроможних. Виконавчою дирекцією Фонду гарантування вкладів фізичних осіб прийнято рішення номер 114, який також присутній матеріал справи та подавався до суду від 5.6.15 року про запровадження тимчасової адміністрації у публічному акціонерному товаристві «Банк Національний кредит», згідно з яким з 8.6.15 року запроваджується тимчасова адміністрація та призначено уповноважену особу Фонду гарантування вкладів фізичних осіб на здійснення тимчасової адміністрації у публічному акціонерному товаристві «Банк Національний кредит». Згідно закону України про систему гарантування вкладів фізичних осіб, який є спеціальним відносно інших законодавчих актів України, у даних правовідносинах встановлюються правові, фінансові та організаційні засади функціонування системи гарантування вкладів фізичних осіб, повноваження фонду гарантування вкладів фізичних осіб, порядок виплати фонду гарантування вкладів фізичних осіб, відшкодування за вкладами, а також регулювання відносин між фондом гарантування вкладів фізичних осіб, банками, Національним банком України. Визначаються повноваження та функції фонду щодо виведення неплатоспроможних банків з ринку і ліквідації банків тощо. Статтею 1 Закону України про систему гарантування вкладів фізичних осіб встановлено, що його метою є захист прав і законних інтересів вкладників банків, зміцнення довіри до банківської системи, стимулювання залишення коштів та інше. Згідно частини першої статті 44 Закону України про систему гарантування вкладів фізичних осіб, Національний банк України приймає рішення про відкликання банківської ліцензії та ліквідації банку за пропозицією фонду та з інших підстав, передбачених Законом України про банки і банківську діяльність. У відповідності до частини 4 вказаної статті фонд призначає уповноважену особу та розпочинає процедуру ліквідації банку в день отримання рішення Національного банку України про відкликання банківської ліцензії та ліквідацію банку за виключними випадками, коли ліквідація здійснюється за ініціативи власників банку. Частиною першої статті 35 Закону України про систему гарантування вкладів фізичних осіб встановлено, що ліквідатором банку, крім ліквідації банку за рішенням власників, є фонд. Здійснення ліквідації банків фонд здійснює через призначення виконавчою дирекцією уповноважену особу фонду. Відповідно до пунктів 17 статті 2 Закону України про систему гарантування вкладів фізичних осіб, уповноважена особа фонду, працівник фонду, який від імені фонду та в межах повноважень, передбачених цим законом, виконує дії із забезпечення виведення банку з ринку під час здійснення тимчасової адміністрації неплатоспроможного банку або ліквідації банку. Положення про виведення, перепрошую, неплатоспроможного банку з ринку затверджене рішення виконавчої дирекції фонду гарантування вкладів фізичних осіб від 5.7.12 року номер 2, яка визначає, що уповноважена особа фонду на ліквідацію, працівник фонду, який від імені фонду та в межах повноважень, передбачених законом, виконує дії із забезпечення виведення банку з ринку під час здійснення ліквідації банку. Пункт 2.1 положення. За приписами частини 1 пунктів 1, 3 частини 2 статті 37 Закону про систему гарантування вкладів фізичних осіб, уповноважена особа діє від імені фонду відповідно до цього закону і нормативно-правових актів фонду. Уповноважена особа, зокрема, має право в тому числі вчиняти будь-які дії та приймати рішення, що належать до повноважень органів управління і органів контролю банку. Згідно абзацу 2.5 частини 2 статті 37 Закону про фонд гарантування вкладів фізичних осіб, уповноважена особа має право вчиняти будь-які дії та приймати рішення, що належать до повноважень органів управління і органів контролю банку, повідомляти сторони за договорами, зазначеними у частині 2 статті 38 цього закону, про нікчемність цих договорів та вчиняти дії щодо застосування наслідків нікчемності договорів. Крім того, відповідно до частини 1 статті 38 Закону України про систему гарантування вкладів фізичних осіб, уповноважена особа зобов'язана забезпечити збереження активів та документації банку. Водночас, згідно частини 38 закону, протягом дії тимчасової адміністрації уповноважена особа зобов'язана забезпечити перевірку. Наголошую, зобов'язана здійснити перевірку.
Ви по суті можете щось сказати, а не переліковувати норми чинного законодавства?
Так, ваша честь.
Стосовно заперечення. Не треба нам зараз цитувати норми закону і постанову правління Нацбанку України.
Відповідно,
Будь ласка.
добре. Уповноважена особа протягом дії тимчасової адміністрації, а також протягом ліквідації повідомляє сторону за договором, зазначеним у частині 38 закону про систему гарантування, про нікчемність цих договорів та вчиняє дії щодо застосування наслідків нікчемності.
Ну ви знову продовжуєте цитувати. Ви краще задайте питання. Якщо не можете задати питання, то я задам питання. Пане представник відповідача, вам знайомі норми статті 601 Цивільного кодексу України?
Так, ваша честь. Так, по пам'яті нагадайте, будь ласка.
Щодо застосування
Наслідки недійсності правочину? Ваша честь, ну в односторонньому порядку ми були.
зарахування однорідних зустрічних вимог.
Так. Так.
Так тоді скажіть, будь ласка, з вашим запереченням, на момент зарахування зустрічних.
Так. Надіслано позов про визнання протиправними дій та скасування рішення до окружного адміністративного суду міста Києва стосовно того, що пан тимчасовий адміністратор банку «Національний кредит» визнав нібито угоду про зарахування зустрічних однорідних вимог, ну, нікчемною, тому що вона не відповідає законодавству, тому що всі підстави, з яких визнається договір нікчемним, перелічені в законі про систему гарантування, ну, тобто не було жодної, які б давали б право тимчасовому адміністратору саме такий договір визнати недійсним. Тобто ні сума там не відрізнялася на 20% від загальних умов, нічого іншого. Тобто абсолютно були дотримані всі вимоги. Там було 0 в 0. Дебіторська заборгованість, тобто зарахована, яка була на той момент у ТОВ Soft Solution до ПАТ Банк Національний кредит, відповідала кредиторській заборгованості. Все, ваша честь.
Ясно.
Дякую.
Суд, розглянувши клопотання публічного акціонерного товариства «Банк Національний кредит» про залучення третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача Національного банку України, та враховуючи заперечення представника відповідача, дійшов до висновку, що дане клопотання задоволенню не підлягає. Задоволення клопотання суд вам відхиляє. Суд виходить до нарадчої кімнати. Господарський суд, розглянувши позовні вимоги уповноваженої особи Фонду гарантування вкладів фізичних осіб на здійснення тимчасової адміністрації УПАТ «Банк Національний кредит» до відповідача товариства з обмеженою відповідальністю Soft Solution про стягнення заборгованості, ціна позову 100 мільйонів 692 тисячі 86 гривень 66 копійок. Заслухавши пояснення представників сторін, дослідивши докази, які додані до матеріалів справи та досліджені під час судових засідань, та на які представники сторін посилаються як на підставу своїх вимог та заперечень. Керуючись статтями 43, 49, 82, 83, 84, 85 Господарського процесуального кодексу України, вирішив позов задовольнити в повному обсязі. Повний текст рішення очікується на протязі 5 днів з моменту його оголошення. Порядок та строк оскарження відомі вам, представник відповідача?
Так, ваша честь.
Так, ваша честь.
Відомі. На цьому судовий розгляд у справі оголошується закінченим. До побачення.
Дуже дякую.